Зараз хочу показати, як я буду робити топіарну фігурку з трьох туй. Що нам для цього треба? Результат в кінці відео буде, побачите. Нам треба три ось таких туї. Одна має бути чуть-чуть коротша, дві мають бути однакового рівня. Ось такі закриті корніві, корінь шикарний. Зараз, що я буду робити, дивіться. Бачимо гілочки, все, і ножнички. Що мені для цього треба? Ножнички, уява і таке от відро. <laughs> Нормально. Зараз я покажу результат. Ось познімав. Такий корінь маємо. Так я і складаю. Так, корінь, подивіться, який шикарний. Коротше, не знаю ще, що вийде. Ось тако поскладав їх в кубку. Два нижче, два вище. Зараз буду заплітати одне між одним і формувати зверху шар. Так, ось такий результат получився. Звичайно, <clears throat> красивіше, я думаю, воно виглядати буде десь ближче до осені. Все тут всипав земелькою. Ось так, дивіться, я їх сплів між собою. І ось такий в кінці получився шар. Тобто, ось ви розумієте, яка вона буде, ця туя, через годік. Не знаю, кажіть. Прикольно виходить, чи просто збавив три туї. Тут шар, ви ж розумієте, наб'ється. І тут буде ось така, виходить, ситуація. Ось так. Ну, не знаю. Думаю, прикольно получиться. Підрізав, ще в цьому році підуть нові пагони, заб'ється і буде шарик. Шаровидна буде трьохтуйна топіарна. Така о.